Привіт, я Алла. І хто нас зупинить, якщо нам дуже треба? Планувала сьогодні відео записати на вулиці, але там дощ. Вдома шумно, тому <laughs> сьогодні студія на балконі. З Аллою на балконі, нова рубрика. І це відео з'явиться не просто так. Минулий раз, коли я записувала звіт, відео зі звітом за липень, здається, місяць, виявилось, що це більше 40 хвилин. 40 хвилин ви не готові мене дивитись. Навіть я сама не завжди готова 40 хвилин себе дивитись. Тому треба якось відео скорочувати. А для цього дуже допомагає структурування. І чому 40 хвилин було то відео? Тому що багато про що хотілося розказати і не було чіткого плану. Та? Приблизний. А приблизний план, він не завжди працює, тому що починаєш займатися всяким різним. Для того, щоб в наступному місяці бути більш структурованою, розвиваємось разом, було прийнято стратегічне рішення записати собі план. І, понятно, що, щоб вам було також зрозуміло, про що я буду звітувати в наступному місяці, або не буду, подивимось разом також. Але я поділюсь з вами планом приблизним, по якому я буду йти. Він намагалась трошки структурувати, поки що не вийшло. Він такий, зараз покажу, достатньо хаотичний, бачите, багато всього. І не все в мене поки що навіть виміряно. Але в мене місяць тільки починається, це ви його побачите, це відео через якийсь час, а да, в нас ще сьогодні яке число? Боже, вже 6 число. <laughs> Нічого, плани на те і плани, щоб покращувати нам життя. Так от, давайте по черзі. Перше, почала записувати, да, я коли дивилась звіт, одразу собі фіксувала, які речі мені були цікаві для того, щоб для себе зафіксувати і побачити розвиток. Починала я з Ютубу, тому продовжимо з Ютубом. На серпень місяць має вийти на моєму Ютуб-каналі 9 відео. Їх треба придумати, записати, змонтувати, викласти. 9 штук. Це те, що я можу контролювати. Те, що я не можу контролювати, на початок місяця в мене було 241 підписник. Захочуть люди підписатись, підпишуться, не захочуть, не підпишуться, ваші справи, я вам не мама. Навіть не сестра, але якщо би вам раптом Не було чим зайнятися, то підпишіться зараз. Так само я не можу впливати на перегляди в тому сенсі, що да, буде вам цікаво, будете дивитись, не буде цікаво, не будете дивитись. Кожен робить щось для себе. Я для себе записую відео, ви для себе дивитесь. Тому на перегляд я впливати не можу, але я можу робити трошки коротші, структурованіші відео, щоб вам, да, вистачало часу їх подивитись в наші непрості часи. Тому по переглядах і по глядачах я не виставляю собі ніяких планів. Мені цілком комфортно з тим, що мене дивитесь ви зараз. І це прекрасно. Скільки б вас не було, навіть якщо ти один, або навіть якщо ти одна мене дивишся, <laughs> Алла, ти себе, якщо дивишся зараз, ти молодець. <laughs> А що? А це вже, знаєте, ціла людина подивилась. Це неймовірний результат. Значить, цій людині було цікаво і, можливо, корисно. Тому, якщо раптом вам цікаво і корисно, ставте там, а що в Ютубі, там лайки, чи ці сердечки, чи палець догори. Да, точно. Отакі штучки там внизу є. Натисніть, будь ласка, скажіть, що вам подобається. Ютубу скажіть, що вам подобається мої відео. А для мене коментар. Боже, да, от я не можу планувати, скільки буде коментарів, але скільки ви напишете, я всі прочитаю і буду відповідати, і буду покращувати. Мені на минулому відео троє людей написали, що треба зробити шорти нарізати. Зробити шортс. От що я не записала в план. Хоча б одну штуку, перший за цей місяць. Це буде вже неймовірно. От, і за цей місяць я спробую перейти на новий телефон. Тому що в ньому це не дуже добре для Ютуба, але це дуже добре для мене як для людини. Тому 9 відео. Можливо, кількість глядачів підвищиться, будемо відстежувати перегляди, будемо покращувати якість. Я вже почала домонтовувати такі маленькі вставочки збоку, можливо, ви в попередньому відео бачили. Це тільки починаю, тільки починаю. Це перший лайфхак, який я там навчилась робити в своїй програмі. І в цьому місяці, також в серпні, хочу зробити перші, оце, знаєте, вертикальні маленькі відео. Я ще подивлюсь, можливо, я не можу, поки в мене нема тисячі підписників, але подивимось. По спорту. Тут простіше. Хоча б 10 днів в цьому місяці треба поприсідати. Ну, присідання – це коли більше 100 разів я поприсідала. Коли я там на розмінки 5-10 разів присідаю, це не рахується, тільки треба більше 100 разів. 10 днів таких треба, коли б я поприсідала. По спорту в мене будуть невеликі в цьому місяці плани, тому що з цього місяця один тиждень я буду на заході, де, можливо, не буде такої можливості, я не знаю, як там що буде. Кажуть, що буде дуже навантажений графік. І 2 тижні я буду у відрядженні, теж не в своєму місті. Буде там можливість час мене присідати, я також не знаю, але хоча б 10 разів це враховується, да, вдома я буду менше тижня, тому Понятно, що десь доведеться щось вигадувати. Також 10 разів я маю побігати. І це вже буде 10 і більше хвилин. Тобто вже, якщо з присіданнями 100 і більше разів, то з бігом 10 і більше хвилин. Якщо 2-3 хвилинки, я буває так можу побігати, але це не буде рахуватись так, що я побігала. Прес. Також хоча б 10 разів покачати прес, теж там більше 100 разів треба, будь-який верхній, нижній, боковий, косі, будь-які м'язи преса треба покачати. Баскетбол. Я написала вийти 5 разів на майданчик позайматися, але щось мені підказує, що у відрядженні в мене <laughs> такої можливості не буде, навіть м'яча не буде. Але, ну, будемо сподіватись, в мене ще до поїздки є 2-3 дні, може я почну вже це робити, бо я вже 1 чи 2 рази в цьому місяці виходила на майданчик. Кроки. На цьому тижні мені друг кинув челендж 13 тисяч кроків щодня, не 10, а 13. І на цьому тижні я собі поставила 13 середній, да, не кожен день, ну, бажано кожен день, але середній 13 тисяч кроків. І, відповідно, намагаюсь находити навіть в дощ, от я щойно повернулась перед дощем. Челендж цього тиждень, але я сподіваюся, що мені на місяць вдасться це зробити. Ну, підняти планку до 13 тисяч кроків, знову ж таки, не знаю, як буде у відрядженні, як буде на заході, там дуже напружений графік, можливо, ми будемо сидіти весь час, щоб поки будемо працювати. І, да, як там, коротше, невідомо, але спробуємо. Вага. Загалом я собі такі цілей по вазі не ставлю, але, враховуючи минулий досвід, я собі поставила мінус 1 кілограм. І це як це буде виглядати, що я декілька разів на вагах маю побачити 70. Та, якщо я зараз, в мене 72 вага, і я бачу 71 періодично, то в цьому місяці я маю частіше бачити 70. Це суб'єктивна думка, як я оцінюю, але от до кінця цього місяця я маю вже рухатись в бік 70, щоб він частіше з'являлась на вагах цифра 70, ніж 72. Такі амбітні плани і, знову ж таки, в об'ємах мінус 1 см по всім трьом показникам. Буду порівнювати з попередніми вимірами, в мене також є, але 1 см хоча б, щоб в мене зменшився. Це не залежить не тільки від спорту, це більше від харчування. От, але влітку овочі, фрукти цілком можливо, та навіть за рахунок води трошки менше солі поїм, вміряюсь і все буде ок. Маленькі лайфхаки. Так, по навчанню. От, а тут починається важче, тому що в мене в цьому місяці будуть 3 навчальні блоки по Somatic Experience. І вже завтра буде перше навчання.
І я якраз буду на заході, і в мене закінчується захід о 18-й, значить починається онлайн по Somatic Experience о 18-й. Хвилиночка в хвилиночку. Я сподіваюся, що я буду ще в нормальному стані для того, щоб все записувати, фіксувати і навчатись. 4 події в цьому місяці по Somatic Experience я маю відвідати. Тижневе навчання по створенню сенсорних лабіринтів. Семиденне навчання з створенням вже великої події на 150 глядачів. Так, зробити. Записала. Диплом. В мене мають з'явитись 2 дипломи або сертифікати, і я маю вам сказати їх назву або тему, по якій я проходила ці дипломи. З звіту це стало відомо, як я можу для себе це зафіксувати, щоб дипломи, коротше, підтвердити, що вони в мене є. Ото так, дипломи є або сертифікати є. Так, теж не дуже від мене залежить, але я хочу в серпні отримати свій квиток в театральної спілки. Мені вже підтвердили, що мене беруть в цю спілку, але тепер треба отримати квиток. Це, скоріше таки, да, не від мене залежить, коли він буде зроблений, коли можна буде приїхати, знову ж таки, враховуючи відрядження, але такий собі поставила план. І те, що майже не вимірювано, це англійська. Тому що це в цьому місяці я маю підвищити свою англійську, але я поки що не зрозуміла, як. От, тест, знову ж, да, знов такий, вимірювати це буде тестом, спробувати його здати. Ну і це буде єдиний показник, за яким я якось можу поки що виміряти, але треба сісти і подумати. Так, по грошам наступне – підвищити дохід. Я буду вимірювати свій дохід порівняно з цим місяцем. В цьому місяці в мене дуже низькі показники по доходах, тому що я не працювала майже в наступному місяці. Я також майже не буду працювати, але в мене є певні наміточки, да, звідки я можу дозаробити трошки грошей. Тому дохід має підвищитись порівняно з минулим місяцем у серпні. Так, мені треба здати звіт за проєктом, який ми зараз завершуємо з моїми коліжанками. І це буде великий блок, тому що я видихну цю частину, і треба це зробити обов'язково в серпні, тому що у вересні починається навчальний процес і школа, форум театру. Так, по менторству в мене записано підняти ціну для учасників учасниць, то проходить в мене менторство, і, можливо, взяти додатково декілька людей. Знову ж таки, подивимось, чи буду я встигати, але по менторству в мене має вирости також дохід фінансовому вираженні. Тобто або буде більше людей, або вища ціна. Я обираю вищу ціну. Мені здається, що це буде логічним для моїх менті і для мене наступний крок підвищення саме вартості години роботи. Так, ще з важливих планів – це аспірантура. Документи треба подавати в вересні, але я думаю, що в серпні треба <laughs> також щось буде робити, треба буде звернутися і дізнатись план роботи, що від мене хочуть. Консерви. Я записала 10 штук за місяць. Поки що я в цьому місяці не закрила жодної консерви, але по-хорошому треба би 30, тому що тижнів 52, десь 20 з копійками я закрила баночок. І ще треба десь 30. Записала 10, якщо встигну між відрядженнями. Да, листування з податковою в мене є, якщо будуть результати, то розкажу, але листування – це як процес, да, треба його просто продовжувати. Так, зменшити кількість листів в пошті, бажано менше 100. У мене вже періодично я доходжу, да, до 100 і менше, що на одну сторінку все вміщається, але знову ж таки зараз 120, і це вже листи, які дуже важко відповідаються, 1, 2, 3 в день це максимум. Так, посадити 3 дерева. Це я їх вже посадила в цьому місяці, але, скоріш за все, 1 чи 2 з них не виживуть, тому що запізно посадила, плюс, знову ж таки, природа, собаки, зеленхоз, тому треба буде посадити ще більше, не знаю, скільки буде зрештою. І написати 2 статті. У мене вже від мене дуже чекають статтю, яку я ніяк не можу довести до ладу, і треба вже написати в цьому, та минулого місяця тягнеться мій борг, і в цьому місяці треба написати статтю, тобто 2 статті. Ось такі в мене плани в цьому місяці, те, що я хочу обов'язково зробити. Можливо, в мене буде тренінг у Вінниці, ми ще подивимось, поки що мене запросили. І враховуючи це, в цьому місяці в мене вдасться відвідати 2 міста, скоріш за все, це буде Запоріжжя і Вінниця. Знову ж таки, буде видно, можливо, додасться щось ще, але поки Запоріжжя і Вінниця – міста, в які я хочу поїхати в цьому місяці. Такий маленький план. Дуже дякую, що ви мене мотивуєте це робити, створювати планування. І я чомусь впевнена, що в наступний раз буде ще краще, і з кожним разом буде ставати ще краще. І я наступний раз, в мене вже буде трошки більше часу, більше розуму.
І я зможу показати процес планування через якийсь інструмент, якими я користуюсь зазвичай. Бо це я просто зібрала вже, знаєте, такі тактичні цілі. А для того, щоб зрозуміти, як починати планувати, краще починати з самого початку. І от в якійсь відео поступово я буду додавати про ці інструменти, якими я користуюсь. Мої найулюбленіші, ті, хто зі мною працюють, знають, якими я інструментами користуюсь, а ті, хто не працює зі мною, ті подивляться у відео, хоча б маленькі шматочки, як це працює. От, дуже дякую, що були зі мною. Любіть себе, любіть Україну, <laughs> донатьте на ЗСУ, підписуйтесь на мої відео і ходімо разом.